Всі справи кидай.
Всім привіт!
Всі справи кидай.
Сьогодні робимо пляшки в MINECRAFT.
Справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай.
Let's play Minecraft.
Третє місце займає Світланка. У неї 14 балів, її пляшка більше схожа на флакон з парфумами.
Let's play Minecraft.
Це її перші змагання. Світланка, вітаємо тебе.
Let's play Minecraft.
Цікава ідея з рукою, яка тримає флакон. Виглядає трохи моторошно, проте у цієї роботи найкраща креативність.
Let's play Minecraft.
Друге місце виборює Льоша. У нього 15 балів. У нього вийшла не пляшка, а баклажка.
Let's play Minecraft.
Проте завдяки цьому у нього найкраща функціональність.
Let's play Minecraft.
Льоша того дня втомився з дороги, але все-таки зробив пляшку. Молодець. Гарна робота, Льошо. Так тримати.
Let's play Let's play Minecraft.
А переможцем стає Кузя. Він набирає аж 16 балів. Він був єдиним, хто робив те, що треба, пляшку. Естетично і функціонально. Крутяк, Кузя. Наступного разу робимо корабель. Хочете позмагатися за нами? Заглядайте у Телеграм. ЗМАГАННЯ закінчено. Кузя переміг. До зустрічі, друзі!
Послухай, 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 танцюй під трек.